Вітаю, прекрасна, мене звуть Іляна, я психотерапевт. Найчастіше до мене звертаються з запитом вийти з тривожності, відкопати десь свою самоцінність та й взагалі почати жити своє найкраще життя, від'їбавшись від себе. Про це я розкажу у відео, ти дивись до кінця, щоб отримати дуже класний від мене подарунок. На жаль, реалії сьогодення диктують нам такі умови, де людина не може жити десь в моменті. Вона живе чи в минулому, чи в майбутньому, в своїй голові, в своїх думках. Це народжує дуже великий пласт тривоги і напруги, котру людина може навіть не помітити, бо це вже якийсь звичний стан. Людина забуває, як це бути розслабленою. Але, на жаль, саме це і м- забирає можливість у людини реалізувати свій потенціал. Саме це забирає у людини енергію, котра їй потрібна для того, щоб а, забезпечити себе максимальними а, безпечними умовами для реалізації цього життя. А, на жаль, навіть коли людина помічає, що їй якось не окей, вона думає, що от я зараз знайду відповідь, чому мені погано, і тоді все зміниться. Але це так не працює. Найчастіше, коли людина знаходить відповідь, нічого не міняється, бо це просто ще одна додаткова інформація. А те, що реально допомагає, це вміння проживати. Тільки коли людина починає дозволяти собі а, хороші, погані емоції, почуття, от тоді ця людина починає знайомитися з собою і давати рух енергії для реалізації свого потенціалу. До цього моменту, на жаль, людина м- себе зраджує. І це дуже такий <laughs> неприємний момент. Неприємний, мабуть, в тому, що тобі прийдеться рано чи пізно дозволити собі прожити все, що ти не давала собі прожити дуже багато років. Так, це неприємно і боляче, так, це лякає, але це те, що робить тебе живою, те, що робить тебе справжньою, те, що робить тебе тобою і дає а, цю опору, котрої так багатьом не вистачає на себе. Там, де ти не один, а сам у себе. Ця а, історія самоцінності, що я ціную себе просто тому, що я є. Просто тому, що я єдиний у себе на все своє життя. Саме це, мабуть, такий пласт, котрий я намагаюся дати в терапії.
Це самоцінність і вміння відчувати. Вміння відчувати своє тіло, вміння відчувати момент, бо у моменті там пропадає ця думка про те, а як буде. В моменті ти відчуваєш себе максимально живим, і саме момент дарує тобі можливість а, реалізувати свій потенціал. Саме коли ти а, чесний з собою, саме коли ти чесний з моментом, тоді ти дієш, а, знаєте, у нас говорять з живота, від, від своєї душі. Коли ти з'єднуєшся зі своєю цією суттю. І в тебе є можливість це спробувати зовсім безкоштовно, бо я зараз збираю групу на три дні практикуму, це три вечори, такі а, групова практика, будуть групові практики, будуть лекції і будуть парні практики. А, <laughs> практикум називається «Від'їбись від себе». Не знаю, мені здається, це дає найбагатша <laughs> інформація про цей практикум. І я запрошую тебе, це зовсім безкоштовно. А, мені просто важливо, не знаю, важливо давати людям те, що може їм облегшити, зробити щасливе життя, живе життя. Бо для мене щастя – це живість. Навіть коли ти відчуваєш біль, ти можеш бути щасливим, бо м- я не знаю іншого щастя, ніж бути живим. Люди, котрі відмовляються від себе, на жаль, вони зсередини себе вбивають. І я запрошую себе оживити. Якщо тобі відгукується це, то просто заповнюй анкету перед запису, я тобі напишу, там ще офігенний просто подаруночок до цього. Я записала класну медитацію, і мені вона дуже подобається. Людина, котра прослухала один раз, сказала, що тиждень після цього почувала себе дуже-дуже таке піднесено і цікаво. І як тільки ти заповниш цю анкету, одразу буде а, посилання на цю медитацію. А я тебе дуже чекаю на практикумі. Дійсно, якщо ти дивишся це відео, це точно не просто так, і, можливо, це, цей практикум – це те, що ти шукала, це те місце, в котрому ти повинна бути. Послухай свої відчуття і чекаю тебе.